Жіночі джемпери в норвезькому стилі від бренду Esmara всього за двісті п'ятдесят гривень за одиничку. У лоті буде аж вісім одиниць і вартість лоту дві тисячі гривень. Дивимося, що буде у лоті. Будуть такі класні джемпери, теплі, м'які, приємні, дуже зручні, а, в скандинав-, скандинавськими мотивами. Бачимо, як вони виглядають на модельці. Здебільшого все буде в пакуваннях. А, буде два ось таких біленьких у лоті, два таких бежевих з чорним малюночком. Буде один ось такий, показую в розгорнутому вигляді. Також буде червоний. <clears throat> Всі дуже м'які, теплі, приємні. А, ось такий сіренький буде і також бежевий. вісім одиниць у лоті, дві тисячі гривень за лот. І якщо вам сподобався цей лот, ви можете замовити його у наших менеджерів. Вся інформація під цим відео. А також ми маємо дуже багато різних акцій. За інформацією звертайтеся до менеджерів, доєднуйтесь до наших внутрішніх груп.